Отаке нашестя мошок робиться зараз. Дивіться. Це просто капець. Заїдають повністю, щоб було видно. Все, та оця ось пташка вже доходить. Вже он в неї така голова. Дивіться, скільки їх тут сидить. Оце отаке в цьому році з мошками. Вся обкусана. Це ще такого не було. Така сама. Обкусана, ця вже посиніла. У нас тут залишилось небагато бройлерів. Прийдеться терміново їх дорубати, щоб ці не померли. 2, 4, 5, 8, 10 штук залишилося. Думали залишити, щоб, ну, вже як є. Ось така біда. Так, ось ці пташки, яких прийшлося терміново рубати. Я подумала, що вони можуть до ранку не дожити від нашестя оцих мошок. Перший раз вообще бачу таке, щоб від такої напасті помирали бройлери.
Так, трьох викинула. І прийшлось дорубати навіть ось таких ось невеличких, маленьких. Ну, тушка важить кіло 800. Якби з урахуванням те, що продають в магазині, наприклад, там кіло 100, кіло 200 буває, кіло 400, то ще навіть велика тичка. Так, є тут, звісно, така вже непогана. Ну, більш-менш таке бройлери важили по 3 кілограма. 2800, 2900. Ну і оця ось одна маленька така. Ну, я б не сказала, що маленька, але судячи з того, що там, наприклад, тушка була 2,5-3 кілограма, то, звісно, це малесенька. Так, хочу ж показати, які тушки. Бачите? Отакі вони обкусані до крові. Дивіться, що твориться. Ось такі тушки. Ось такі тушки. Так, дивіться. Оце ж так кусать. Це я не знаю. Ой, тут вообще. Ну, виходить, там, де ось не було пір'я, воно взагалі капець, прям капець. Дуже шкода, бо ми, о, тут вообще он посинівше аж. Ого. Капець. Ай, от таке. А ось малеча яка. Тут взагалі жесть. Так. Очікую в коментарях від вас, чи є в вашому регіоні таке нашестя від мошок, як у нас. Повністю кожна тушка, кожна, вона обкусана.
Так, 2, 4, 6, 8. Ще дві тушки десь робляться. Ай, ну що, виходить ось така біда бідою. Що я буду з них робити? Поодрізаю філе, з нього зроблю фарш, все остальне порубаємо на суп-набор. Рубаємо невеличкими кусочками, шматочками, кладемо в кульочки і потім достаємо, варимо супи, борщі, розсольники, навіть підливку робимо. Закладемо в ларь. І все. Треба тепер купувати маленьких, якраз поки вони в брудері посидять і в сараї. Мошки вже одійдуть, вже, я сподіваюся, такого не буде. І вже треба задумуватися над тим, щоб трохи вже різати мулардів качок, бо вже великуваті, вже навіть більше, ніж індокачки. Ні, ну це мале ось обдивляюся ще раз, це, звісно, жорстко. Це взагалі. Оце ж воно покусане, це ж не те саме. Це ж все покусане. Боже, як оці мошки оце все заїдають. А ви уявіть, як оце на людей. Люди хоч відбиваються, а ось тварина відбитися не може. Жорстко. Так, очікую від вас коментарів. На цьому все. Всім па-па.